Привіт-привіт! Рада вас вітати! Хочу запропонувати створити вам такого гномика з підручних матеріалів. Як бачите, я використала зовсім картонку від розчіски для собаки. Що нам буде потрібно ще? Нитки в'язальні, голка, бумага для розробки шаблона, олівчик, губка, ножниці, помпончик для носика, а якщо немає, зробимо його з серветки, виделка, а, ну і, звісно, клей. Клей або П В А, або двосторонній скотч, або гарячий пістолет. Малюємо шаблон нашої шапки гномика і вирізаємо. Потім переводимо на картон. Хоч я й взяла будь-який, який в мене валявся вдома, а ви можете взяти навіть і канцелярський гарний картон, будь-який картон, що вам сподобається. Може бути навіть фетр. Прикладаємо шаблон, обводимо його, вирізаємо. Ось така у нас заготівочка получилася. Тепер переходимо до носика. У мене є вже готовий помпон. А якщо немає, пропоную вам зробити із серветки. Беремо звичайнісіньку серветку, розриваємо її або ж розрізаємо пополам, потім ще раз пополам. Змочуємо долоньку водичкою і скатуємо такий шаричок. І вийде у нас такий примітивний носик гномика. Далі будемо працювати над бородою. Беремо нитки, бажано я вас рекомендую поставити в тарілочку, тоді клубок не буде літати по всьому столі чи кімнаті. Змотуємося з пальчиком на пальчика десь приблизно з двадцять сантиметрів. Розрізаємо в двох краях, ось тут і ось з цього краю. Розрізаємо і маємо відрізи ниточки. Тепер робимо помпончика для шапочки. На виделку таким ось чином намотуємо ниточку. Разів я намотувала разів з двадцять, ви по своєму бажанню. Но дуже товсто не потрібно. Обрізаємо. А тепер уважно подивіться. Беремо ту ниточку велику, що ми залишали, і ось так знизу піднімаємо догори. І цупко-цупко зав'язуємо на два гудзочки.
Знімаємо з виделки. У нас вийшов такий як бантик або метелик. Підрізаємо оці краєчки з однієї сторони, з іншої сторони. І розпушуємо нашого помпончика. Хто як каже, хто бомбончика, хто помпончика. Ось тут він у нас буде розміщуватися. Зараз ми обріжемо лишні ниточки. Ще трішечки підправимо, підпушимо, розправимо, попрацюємо над помпончиком, бомбончиком. І буде він у нас готовий. І такий він пушистенький. Тепер переходимо до важливого етапу. А тут я вас попрошу попрацювати з вашими дорослими членами сім'ї. Беремо ось таку губку для миття посуду і циганську голку. І пробиваємо обережно дирочки на відстані десь пів сантиметра, одна від одної, по всій периметру низу нашої шапки. Але я вас дуже прошу, сходіть до когось із дорослих і попросіть, щоб вони вам трішечки допомогли. Ось так виглядає наша пробита по периметру шапочка. Ну, тут уже дуже все просто. Населяємо нитку в голку, проселяємо через дирочку, вирівнюємо кінчики ниточки, зв'язуємо на два гудзочки і так кожну-кожну дирочку. Ну тут також хай біля вас побудуть хтось із дорослих, щоб ви, не дай Бог, не поранилися. Ну, якщо навіть трошки буде кривенько, нічого тут страшного немає внизу. Ми зробимо трошки, е, трішечки таку невеличку стрижечку нашій бороді. Ну, не тільки батьки зараз стрижуть бороди, ми своєму гномику також пострижемо бороду. От така в нас буде трошки загострена донизу.
Так, далі приклеюємо наші детальки. Якщо ви клеїте на клей Пе Ве А, дуже велике прохання, залиште його десь на годинку в теплому місці, щоб воно гарненько підсохло, не піднімайте спочатку. І потім у вас вийде ось така сама краса, як і в мене. Бувайте!